10 листопада ми зібралися у відновленій лабораторії Національного університету біоресурсів та природокористування, щоб урочисто підняти прапор об'єднання аграріїв та Екстракону. Нагадаємо, що 23 жовтня було підписано договір про співпрацю між представниками Національного університету біоресурсів та природокористування та громадської організації Об'єднання аграріїв. Договір передбачає застосування експериментальної партії унікального біопрепарату Екстракону у проектах організації. На урочистому піднятті прапорів присутні співробітники університету, представники об'єднання аграріїв та, звісно, команда АгроТВ.
Я хотів би бачити, щоб тут дійсно були задіяні лідери, які розвивають найефективнішу технологію, найперспективнішу. І щоб дійсно тут звучали розробки, які будуть признані в усіх, скажімо, сферах діяльності, те, що стосується напрацювання в сільському господарстві. Тоді це буде толк. Знання і вміння сучасних технологій, які повинні розроблятися з ресурсозберігаючими системами, і вони повинні бути екологічно, економічно і, я б сказав би, технологічно обґрунтованими. Тому технології нові, які базуються на принципах висококваліфікованих фахівців і на потенціалі, як розвивати їх і впроваджувати виробництво із застосуванням нових резервів через організацію аналізу структур організмів, це є дійсно сьогодні вагомим і воно повинно мати нове рішення в Україні. Якість ґрунтового, будемо казати, покриву, збереження його, організація і якісна основа захисту рослин від комплексу шкідливих організмів і нові напрацьовані механізми, як ми можемо управляти цим процесом, це сьогодні дуже важливо. Я поставив би на перше місце однозначно висококваліфікованих підготовлених кадрів, бачення тих проблемних завдань, які стосуються у розкритті механізмів і окремих закономірностей, що сьогодні дозволяють зберігати ґрунт, охороняти його, знаходити можливості оптимізації особливо інтенсивних факторів землеробства. І ці явища повинні в першу чергу все-таки дійсно базуватися на комплексному аналізі і на комплексній оцінці закономірних процесів, що відбуваються. Тому перспектива плідної співпраці, дійсно, вона повинна бути іменно в таких колективах. І вона повинна розвиватися з урахуванням змін, які відбуваються в погоді, в технології, в системі, в оцінках, у тих, будемо казати, погодно-кліматичних коливаннях, але проводитися дійсно за новими ресурсоощадними технологіями. І ці технології, вони є, і вони розроблені в нашому національному університеті Біоресурсів і природокористування України. І сьогодні пріоритет за ними і перспектива впровадження, вона повинна набути чинності такої, я б сказав би, інтенсивного фактору розробок і отакої співпраці з новими підходами до впровадження виробництва. Тому є пропозиція, і ми її раціонально можемо застосовувати з аналізом усіх необхідних потенціалів, які є в нашому університеті. Це перспектива і це майбутнє.
Моя организация называется «Рада», «Рада гуртожитку». Эта организация, в ней состоит у меня около 500 человек, больше 468. Это жители общежитий. Жители общежитий, которых сегодня не имеют своего собственного жилья, из которое даже есть у людей вот это маленькое, это такие вот комнатки, и из тех их выгоняют. И судами, и физически. И вот за время работы моей организации ни одного человека не выгнали с этого дома, но до сих пор нам приходится как бы бороться. Да? Я хочу сказать, что с 2013 года, со времени вот знакомства моего и вхождения, моего вхождения в технологию, да, осознание, как это нужно правильно сделать, осознание именно того, что сам человек должен себя сначала понять, а потом у него должно получиться.
Як діяльність вашої організації «Рада» пов'язана з об'єднанням аграріїв?
Человек тоже живое, да, которое происходит от природы, можно так сказать, да, и у каждого в природе заложено, то есть все мы вышли от земли, да, у каждого в природе это заложено. И рано или поздно, будь то это горожанин или сельский житель, он все равно понимает, что рано или поздно все, что нам дают, это дает наша земля, наша природа, <laughs> воздух, вселенная нам дает. Вот. И поэтому на модели, которую мы строим сегодня в нашей общественной организации, да, модель поведения, модель развития, она параллельно идет с развитием объединения аграриев. И мы понимаем, наша организация общественная, она понимает, что мы нужны друг другу, что нужны рабочие места, что нужно рано или поздно не временное жилье, а постоянное. То есть все мы возвращаемся к нашим истокам. Только земля и Вселенная может нам дать это.